Щоб... Значить, тут в мене Сара Бернар отак. Отак воно все нормально. Копаю ямку. Я не знаю, чи поливати ту ямку, чи сніг розтане. Я думаю, зараз саме головне посадити її нормально. Чи треба полить, да? Полить треба. О, гарненька ямка така. Вона повинна бути широка, бо в неї такі корені. Я ще збоку посажу той корінь. Я не буду її поливати, снігу і так багато. А ще якщо воно замерзне, понімаєте? А вона і так ніжна дуже. Ой, Боже, півонія. Ой, я її чуть не дернула. Значить, я так переживаю, щоб не поламати. Тут такий монстр мені, кореневище такі пошти приїхало. Я далі руками порозгрібаю краще. Господи, це бур'ян якийсь. О, надо й акуратно отак. Батько казав, сади, земля не мерзла. Я думала, що підождать. Садять її зимою, кажуть, вона хорошо приймається. Щоб на неї скидка була, то скидка ні. <laughs> На хороші скидки немає. Щоб така, знаєте, по скидці зимою. Ні, це просто, щоб вона хорошо прийнялася, і це я заразилася цією півонієвидною оцією залежністю в цьому році. Боже! Лягаю вже. Ой, а то ще таке широке. Я зараз іще широке вирию її там широченне таке. Боже, яка ж вона красива в мене. Тут під головку треба, під головку тобі, щоб ти росла. А де це сліпе коріння в снігу? Боже, оце сліпе коріння я поряд посажу. Поряд? Отак одне і отак. Щоб може потім викопаю і теж ще буде одна. І торфом присиплю. Я зараз вам покажу. Руки грязні. О, отак. Отут сліпе коріння торфом. Кажуть, торфом треба, сліпе коріння торфом. Так, ще присиплю отак. І розвести ж хочеться, да? Ось таку корінину. Боже, яка корінина здорова така. Така, така здорова. І засипаємо отакий. Засипаємо. Я не поливаю. Дренажа ніякого не роблю, в мене земля хороша, така рихленька. Що це якийсь скріп? Що це таке? Отак акуратненько її. Засипаємо отак. Земелечкою, земелечка хороша така. Зима, земелечка така ще не мерзла. А зверху так сніжком, то я вже й не поливаю. Пишіть, коли зимою садите чи поливаєте, бо я боюсь, щоб воно не змерзла та вода, і щоб вона не змерзла, бо вона ж така ніжна. Така вона.